Весна дві тисячі двадцять третього року. Що чекає Україну? Які, можливо, важливі події, які, можливо, важливі кроки чи небезпеки. Я хочу це подивитися. Я хочу подивитися загальну картину. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами, експерт Центру Древо Життя Романа Шептицького, для тих, хто не в курсі. Беру колоду циганських карт. Я хочу витягнути шість карт на циганській колоді, подивитися. Давайте ми з вами подивимося. Весна дві тисячі двадцять третього року. Загальна ситуація. Я хочу витягнути додатково ще три карти на слов'янській колоді, на звичайній гральній слов'янській колоді. Подивитися, якою буде ця весна. Багато хто говорить, що весна буде якоюсь переламною. Багато хто говорить про якісь дуже важливі події. Можливо, мені карти покажуть ці важливі події. Ну, да, вибачте, будь ласка, хотілося починати краще. Карта смерті випадає. Ну, весна буде доволі жорстка, на жаль. Перша карта на циганській колоді, яка випала, це смерть. Загрози досить великі і для цивільних, і для військових, я вважаю, тому що ця карта для нас така доволі небезпечна. Ну, це зрозуміло, березень триває, дивіться, скільки повітряних загроз, скільки повітряних тривог, і не тільки цього всього. Далі, карта нещастя, вогонь, великі вогневі загрози. Я би сказав, що це також така досить погана карта, на жаль. Хотілося почати з чогось більш позитивного, але починаю вже з того, що є. Далі дивимося. Карта офіцера, карта солдата. Бачите, яка цікава комбінація карт? Тут карта нещастя, а тут карта солдата. Це більше загрози для воєнних, ну і для, але для цивільних теж треба бути обережним. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Карта священника. Це хороший знак. Це карта, яка говорить про духовний захист, про нашу духовність. Люди, не забувайте молитися, не забувайте просити вищих сил захисту, це також допомагає. Карта судді. Це хороший знак, це дуже хороша карта. Закони справедливості почнуть нарешті діяти. Весною дві тисячі двадцять третього року відбудуться якісь надзвичайно важливі події, де будуть відбуватися якісь дуже важливі судові процеси, які в майбутньому вплинуть на долю нашої країни. І остання карта – це карта надії. Зберігаймо спокій, віримо в краще, але пам'ятаймо, що все одно загроз є досить багато. Берегти себе треба. На слов'янській колоді туз бубновий, карта великих грошей, карта великого збагачення. Дуже хороша карта. Карта, яка говорить про велике фінансування, можливо, про ленд-ліз. Нам буде далі приходити Зевс, карта захисту військового. І ще одна карта туз червовий, карта перемог та любові. Хороший знак. Надіюсь, все буде добре. Бережіть себе.